Нещодавно я вирішив записати невелику частину одної із біблійських бесід, які от ми проводимо з нашими парафіянами. Я так послухав себе зі сторони і трішечки якось так от напало якесь униння. <laughs> Тому що коли дивишся на себе зі сторони і слухаєш, як ти говориш, ти помічаєш абсолютно все. І недоліки, і слова-паразити, і суржик, страшенний суржик, наш страшенний суржик, де його діти. І трішечки отак от униння наступає. Дьявол приходить, починає там внушати різні думки. А дивись, як в тебе погано виходить, то нащо тобі взагалі це робити, хай буде як буде. <clears throat> Ти там не якийсь там великий вчитель церковний, <clears throat> не великий оратор, в тебе немає якоїсь дара промовляти проповіді красномовно. І от я розумію, який ж це великий соблазн дослухатись до цього униння і от залишити все. Я бачу і розумію, що є священники, які, на жаль, з цим унинням не справляються, які от руки опускають, що десятиліттями вони говорять з людьми, десятиліттями вони щось намагаються робити, а віл і нині там, як то кажуть у нас. Але я переступаю через цю таку думку, розуміючи свої недосконалості, <clears throat> розуміючи свою таку косноязичність, і в мене іншого вибору просто немає. Я повинен робити те, що я роблю. Тому що якщо я перестану це робити, перестану там записувати відео в інтернет, хоча я розумію, що ці відео набирають мало переглядів, і я іноді говорю дуже так неудобовразумительно. <clears throat> І ті ж самі статті, які я пишу, вони також не являються якимось таким там висотою богословської думки. Але якщо я це перестану робити, це буде гірше. Це буде гірше, тому що навіть через якесь моє косноязичне слово, можливо, до когось там щось і доходить. Можливо, десь хтось щось там і дізнається про християнство. Я бачу в собі багато недоліків і бачу того, що я не можу робити, хоча повинен. Да, і в проповіді, і в моєму повсякденному спілкуванні, навіть з односельчанами. Я розумію, що от я їм повинен би от говорити отак, а в мене, ну, не виходить, не вихідить, не хватає мізків, не хватає цього таланту спілкуватися.
Але я стараюся, намагаюся. І єдина мотивація, найголовніша мотивація, яка мене мотивує, це <clears throat> знову-таки те, що я розумію, що настане такий день і час, коли я стану на суді перед Богом з моїми талантами невеличкими, які в мене є. І тоді я зможу сказати Господу, що, Боже, я зробив все, що міг. У мене погано виходило, в мене мало що вийшло, але я от намагався зробити те, що міг, і намагався оці твої таланти, які ти мені дав, пустити на користь, щоб воно принесло якийсь плід. І цей час мого життя, який в мене є, <clears throat> я намагаюся заповнювати саме цими спробами проповідувати, спробами зробити якісь добрі справи. Як в мене це виходить? В мене погано виходить. Але я намагаюсь. І найголовніше для мене, щоб оцей час мого життя він був наповнений саме чимось корисним. Не просто, от, як ото кажуть, самоколупанням чи там от зависанням в часі, чи от постійною суєтою, а от саме корисним. Те, що може хоча б когось надихнути, когось підштовхнути до роздумів про Бога. Звичайно, мені хочеться, щоб от говорити з людьми, щоб от бачити якусь відповідь, бачити, що от люди якось радіють цьому Слову Божому. Цього не завжди бачиш. Але для мене найголовніше це те, що Господь не залишає нас, те, що Господь втішає, і те, що Господь, не дивлячись на те, які ми недосконалі, які ми ліниві, Він все одно веде нас до спасіння. Це найголовніше. Тому буду себе мотивувати, призиваю всіх також мотивувати один одного. Адже це дуже важливо. Дуже просто опустити руки, дуже просто, дуже-дуже просто отак от, як би сказати, закрити очі на все і сказати, хай воно як буде, так і буде. Горить сарай, гори й хата. Але це не вихід. Я це розумію для себе, дивлячись на самого себе, бачачи свої недосконалості, бачачи свої гріхи, бачачи те, що от я не дороблюю як священник, хоча можу. Давайте підтримувати один одного. Адже знову-таки ми, коли підтримуємо один одного, ми надихаємо один одного до чогось доброго, хорошого. Незважаючи ні на що, будемо жити.